Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную зробити комбіновану мариновану капусту, цвітну і броколі. Робиться дуже швидко, а смакувати можна вже через пару годин. Ходімо готувати! Для початку капусту розбираємо на суцвіття, не дуже великі, щоб потім було зручно брати виделкою. Тепер в киплячу воду додаємо пів столової ложки солі та всипаємо туди капусту. Варимо її чотири-п'ять хвилин з моменту закипання, щоб вона залишилась хрумкою та не розвалювалась. Потім виймаємо в миску та відставляємо в сторону охолоджуватись. А поки що займемося маринадом. три-чотири зубчики чеснику дрібно ріжемо ножем, або ж можна пустити через прес. Гострий перець також дрібно ріжемо. Я беру половинку і без насіння, але якщо полюбляєте більш гострий смак, то використовуйте цілий з насінням. Також в маринад будемо додавати імбир. Беремо невеликий шматочок десять грам та дрібно нарізаємо його ножем, або ж натираємо на дрібній терці. І ще додаємо трішки зелені. Пір'я цибулі та петрушку дрібно нарізаємо. Тепер з'єднуємо сіль, цукор, лимонний сік та оливкову олію. Перемішуємо до розчинення солі та цукру. Додаємо суміш до нарізаних зелені, петрушки, чеснику. Ретельно перемішуємо. Даємо маринаду постояти п'ять-десять хвилин, щоб там з'явився додатково сік. Замість петрушки в маринад можна додати кінзу, якщо полюбляєте, або кріп, також буде дуже смачно. Далі з'єднуємо відварену капусту і маринад, добре перемішуємо та відправляємо в холодильник на одну-дві години. В результаті отримуємо смачнющу хрустку пікантну закуску, яка чудово підходить як до м'яса, так і до риби, рису, картоплі. І головне, що робити просто, а їсти можна вже через одну-дві години. Швидка, проста, корисна і дуже смачна закуска з брокколі і цвітної капусти. Друзі, спробуйте приготувати, це не займе у вас багато часу, а ви будете смакувати хрумкою вітамінною закускою. Дякую вам за ваші репости та коментарі, це допомагає каналу розвиватись. Я ж бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!